Сьогодні хочу розповісти вам неймовірну історію про таємницю древнього сувою та про людину, яка могла за допомогою ангела опинятись в інших місцях світу. Пилип та ефіопський вельможа. Ангел Господній промовив до Пилипа, кажучи: «Встань і йди на південь, на шлях, що йде з Єрусалиму до Гази, він пустинний». Він встав і пішов. І ось муж, скопець з Ефіопії, вельможа ефіопської цариці Кандаки, який був над усіма її скарбами, він їздив на поклоніння в Єрусалим. Повертаючись, він сидів у своїй колісниці і читав пророка Ісаю. Дух же сказав Пилипові: «Підійди і пристань до цієї колісниці». Пилип підбіг і почув, що він читав пророка Ісаю, і запитав: «Чи ти розумієш те, що читаєш?» Той відказав: «Як же я можу розуміти, коли ніхто не наставить мене?» І попросив Пилипа, щоб увійшов і сів біля нього. А місце із Писання, яке він читав, було: «Неначе вівцю на заріз повели його, неначе ягня безголосе перед тим, хто стриже його. Він не відкриває уст своїх, у його приниженні відмовлено йому в суді. Але хто розповість про рід його, бо життя його забирається із землі». Обізвався скопець і сказав Пилипові: «Благаю тебе, про кого це каже пророк? Про себе самого чи про когось іншого?» Відкривши уста й почавши з цього писання, Пилип благовістив йому про Ісуса. Тим часом вони, мандруючи дорогою, під'їхали до якоїсь води, і скопець каже: «Ось вода, що ж забороняє мені охреститися?» А Пилип йому каже: «Якщо віриш усім своїм серцем, то можна». Він у відповідь промовив: «Вірю, що Ісус Христос є Сином Божим», і наказав зупинити колісницю. Вони обидва ввійшли в воду, Пилип і скопець, і він охрестив його. Коли вони вийшли з води, Господній Дух забрав Пилипа, і скопець більше не бачив його. І їхав він своєю дорогою та радів. Пилип же опинився в Ашдоді. Проходячи, він благовістив усім містам, аж поки не прийшов до Кесарії. Хочу звернути увагу на деякі деталі з цієї історії. Вельможа Ефіоп вірить в Господа Ізраїлю та шукає його. Він долає довгий та нелегкий шлях. Якщо ми подивимось на карти, то побачимо, що це приблизно 3,5 тисячі кілометрів. І він їздив в храм, який знаходився в Єрусалимі, для того, щоб поклонитися Богові, тобто робить паломницьку поїздку. Звісно, він міг вважати себе чужаком, та до того ж він був євнухом, і по закону, який дав Господь Мойсею для ізраїльського народу, він не міг увійти в зібрання Господнє. Второзаконня 23, перший вірш. В деяких перекладах це другий.